Центр Трускавця. Дивіться, як гарно світить сонечко. Ми через ринок підемо вже в напрямку до бювету. Краса, краса. Вулиця Шевченка. Та, напевно, десь вже година 12 минула. Ну та 12:13 навіть. Та ще справді треба йти до бювету. Там все найцікавіше відбувається. Знаєте, 12, 17 година — це популярний час, коли більше людей приходить пити воду. Коли бювет відчиняється. Ще бювет відчиняється в 7 ранку, але сам особисто переконався, в 7 ранку ви не побачите стільки людей, скільки ви побачите в 12, в 17. Пропускають люди ранкове пиття води. <laughs> Ну і анонс концерту. А, те, що я розказував, бачите, поставили Сільвер срібного будинку будочку. Так розумію, десь поруч має бути будівництво. О, рукавички продають. Я, до речі, вже теж хвалився. От такі в мене рукавички. Без пальчиків. <laughs> Без пальчикові рукавички. Йдемо через ринок в напрямку до бювету. Туди теж ринок. Ринок сувенірів. Ми теж через нього іноді ходимо. Можна зайти подивитися. Міротель, Медпалас. Фонтан, звичайно, не працює.
Ну, незважаючи, що це 12 година, популярний час, ви знову ж таки самі бачите, що людей небагато. На жодному з ринків, ні на сувенірному, ні на одяговому, ні на дерев'яному. Екскурсіями теж станом на зараз не дуже хтось цікавиться. Хурмою, мандаринами, яблуками, грушами. Теж недовго. Такі груші. 150, а такі груші, як тут 150, я вже бачу по 40. Не, ви можете подумати, що звичайно, що не такі, та, але такі. Так, і отут справа теж, бачите, казав, буде нова будова. Всі пам'ятають, тут був літній майданчик. Зараз цього літнього майданчика не стало, і там навіть копають. Зараз ми підемо ближче, подивимося. Там таке враження, що фундамент ще буде, там таке щось буде більш фундаментальне. А, так екскаватор копає. А, з такого ракурсу, напевно, найкраще буде зараз видно. А, подивіться, бачите, з цього ракурсу, напевно, найкраще видно, про те, що там відбуваються серйозні будівельні роботи. Ну і оце ще не всі зміни, які ми хочемо показати, що в центрі сталося. Це не один ресторан позбувся літнього майданчика. А вже трошки теж показували в вечірньому відео, не знаю, хто бачив, не бачив, то вечірнє відео. Зараз ми покажемо, як ще один ресторан теж позбувся літнього майданчика. Це 12 година. Денна пора. Денний бювет. А люди виселились, чекають, напевно, ввечері на потяг. На Київський. О, тут праворуч. Всі пам'ятають, був літній майданчик трошки. Станом на зараз літній майданчик відсутній.
Та там було, це багато що було. І шаурму продавали, і поруч одяг продавали. А і ресторан був, і один, і другий. Привіт. Парк, кафе, продаж картин. Ювелірні прикраси продають, та від 250 гривень. Можна від 25 почати продавати це. <laughs> Я думаю, такі ювелірні прикраси користувалися би ще більшою популярністю. Парк, готель. Точніше, торговий центр парк, що парк, готель. Парк, готель був далі, в нього все добре. І ми фактично вже на бюветі. Голуби. І ми фактично на бюветі. Ще від бювету зараз подивимося. Вже по сонцю. А, не проти сонця. 12:21.